Недаремно я зупинився біля дитячого майданчика. Як ви бачите, позаду мене такий великий піратський корабель тут на Мадейрі, тому що саме в містечку Машику, де я зараз проживаю, сюди е, він причалив вперше в історії, і звідси е, португальці почали колонізувати цей острів Мадейра і назвали його саме так. Але я хочу поговорити, ось дітей побачив, і наступна тема, ідея в мене виникла. Я ось нещодавно зі своєю знайомою розка-, розмовляв, і ми говорили про любов і прийняття. Тобто про те, що, знаєте, багато в житті ми чогось робимо, щоб заслужити цю любов, цю повагу від людей. Ось я постійно в житті, відловлюю себе зараз на думці, що постійно в житті намагаюсь заслужити щось. Тобто я із кожи вон лізу, щоб заслужити собі якусь повагу, якесь визнання, щоб мене признали інші люди, щоб мене полюбили, сказали: Діма, ти молодець. <clears throat> І це стосується всього. У відносинах з друзями, у відносинах з іншими людьми, з коханою людиною, відно... ну, тобто в будь-яких відносинах. Я хочу бути гарним сином для матері, гарним сином для батька, гарним чоловіком там, для жінки, гарним другом і так далі. Я з кожи вон лізу, щоб цього досягнути. А моя знайома мені сказала, що Діма, якщо людина адекватна, ну інша людина адекватна, і вона тебе бачить, вона тебе розуміє, вона трошки з тобою знайома і бачить, що ти не якийсь покидьок, не дебіл, не ідіот, адекватний, глибока людина, цікава, то не треба стрибати зі штанів, щоб тебе покохали, щоб тебе визнали, щоб тебе полюбили. Тобто ти, ти маєш цю любов автоматично від всіх знайомих. І ви знаєте, дивлюсь зараз на дітей, які навколо бігають, сміються, радіють. І батьки ж їх люблять просто так, такими, якими вони є. Не за щось. Тому що всі можуть робити помилки, всі можуть е, трошки себе вести неадекватно в якийсь час. Але це безумовна любов. Безумовна любов батьків. Так і дорослим, на мій погляд, важливо розуміти, що не обов'язково треба любов заслуговувати. Можна просто поважати людей, любити інших людей. І так само розуміти, що і тебе інші поважають і люблять. І це автоматично, це просто так. Я розумію, що в цьому світі не все відбувається просто так. І в багатьох діях, вчинках ми намагаємось щось комусь довести.
Але я б хотів е, і собі запропонувати іншим. Жити просто і просто жити. Любити всіх навколо, дарувати радість, дарувати класні емоції, щастя, компліменти, гарні коментарі навіть під відео написати, якщо вам подобаються ті теми, які я піднімаю, те, що я розказую. Просто дарувати цю любов один одному. Без нічого, без, без умов. Любити а, і поважати інших людей безумовно.